Вітаю учнів десятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – арабська каліграфія, арабеска, книжкова мініатюра. Як вам уже відомо, багато релігій для вираження своїх переконань використовують спеціальні зображення – ікони. Натомість іслам заперечує можливість зображення Бога, його зовнішню подібність із людиною. Головним носієм сакрального сенсу в мусульманському мистецтві є священне слово Корану, художньо оформлене як напис чи графічний символ. Еквівалентом пластичного мистецтва стала каліграфія, що виникла на основі копіювання Корану. Згідно висловам пророка, каліграф, якому вдасться переписати красивим почерком Коран, буде належати до числа мешканців раю. Мистецтво каліграфії при написанні творів сприймалося носієм магічної сили. Арабська каліграфія або мистецтво зображення слова є ключовим елементом ісламської культури, такою ж невід'ємною її частиною, як мусульманство або арабська мова. В арабських країнах це мистецтво було доведено до абсолютного ступеня довершеності. Володіння каліграфією в арабських країнах з часом стало показником освіченості та духовної довершеності. Каліграфічні написи розміщували на стінах сакральних споруд, на сторінках старовинних рукописів, на блискучих керамічних кахлях, вплітали у візерунки килимів, тканин, нагробків, посуду, меблів та іншому. Першим із канонічних почерків вважається куфі, від назви міста Куфа в Іраку. Цей стиль каліграфії геометризовано-монументальний та тяжіє до прямих ліній та чітких геометричних форм. Його використовували, зокрема, для створення перших написаних рукою копій Корану. Інший стиль – насх, що означає листування, горизонтальний строгий почерк, який використовувався в листуванні та створенні ділових паперів, і для цих цілей продовжує вживатися дотепер в різних варіаціях. Вважається, що від нього ведуть свій родовід усі пізніші варіації арабської каліграфії. Для документів, які видавали державні органи Османської імперії, було розроблено спеціальний шрифт дивані. Це дуже витончений декоративний шрифт із великими діагональними завитками, але досить легкий для читання.
Ще один цікавим витвором ісламських каліграфів була тугра. Це стилізоване зображення імен османських султанів, яке вживалося як віза для імператорських указів. Особливо прекрасна тугра відомого султана Сулеймана Першого Великого. Пізніше тугру використовували як царську емблему на монетах і печатках, аналогічно тому, як європейські монархи використовували герби або монограми. Всього відомо тридцять п'ять тугр османських падишахів, і всі вони справжні витвори мистецтва. На сьогоднішній день тугру використовують в архітектурі для оздоблення. Мусана не є шрифтом як таким, а складається з тексту, виконаного стандартним шрифтом, наприклад, насхом, в формі, де одна частина є дзеркальним відображенням іншої. Ще цікавішою був різновид каліграфії, де текст, зазвичай вираз із Корану, розписаний у формі птиці, тварини, дерева або якогось іншого предмета. Орнаментальність як декоративна форма уявлень про красу світу перетворюється на підґрунтя художньої творчості мусульман. Арабська в'язь пронизує книжкову графіку, архітектуру, вироби декоративного мистецтва. Безперечно, релігійні обмеження щодо зображення живих істот позначилися на розвитку певних жанрів живопису та скульптури, проте їх дотримувалися далеко не всюди. Натомість тематика, виключена з релігійного життя, залишалася надбанням світської культури. Заборона стосувалася не самих зображень, а використання їх як об'єктів поклоніння. Галерея образів людей і тварин широко репрезентована у сюжетах книжкових мініатюр. Розквіт цього виду мистецтва припадає на дванадцяте-тринадцяте століття. Це лаконічні і місткі ілюстрації до наукових трактатів та історичних хронік, а пізніше це художні твори. Рукописна книга цінувалася в ісламському світі як святиня. Саме на її сторінках арабський художник міг дозволити собі втілити своє враження від спілкування з реальністю краси земного світу. Мистецтво арабської мініатюри відзначається умовністю у зображенні місця подій і персонажів, увагою до найдрібніших деталей, театральною виразністю жестів і поз, витонченою декоративністю.
Відомим майстром гератської школи мініатюри був Бехзад, який створив витончений світ поетичних і філософських образів. Йому належать чотири ілюстрації з манускрипту «Бустан» поета Сааді, виготовленого для бібліотеки султана Хусейна Байкара, так як вони містять підпис художника. На основі цих малюнків склалося уявлення про індивідуальний новаторський стиль Бехзада. Для його малюнків характерні врівноваженість і гармонія в колірній гамі і композиції, більш детально промальовані і точні у виконанні. Бехзад створював багатофігурні композиції на сюжети з історії народів Середньої Азії, ілюстрував поетичні твори, писав портрети. Творчості живописця притаманні риси реалізму в передачі пейзажу, людських образів, побутових деталей. До безперечно оригінальних належать мініатюри з рукопису Хамсе Нізамі. В центрі мініатюри зображено фігуру правителя в зеленому халаті та його гостей, розташованих по колу. Врівноважена композиція сповнена руху, конкретними виразними діями персонажів, зображених реалістично. Мініатюрі притаманна пишна декоративність, тепла кольорова гама, багата на контрасти і відтінки. Унікальним явищем мусульманського мистецтва є арабеска – складний орнамент, створений на основі точного математичного розрахунку. Він складається з геометричних фігур, переважно зіркоподібних многокутників, стилізованих рослинних мотивів, каліграфічних написів. Застосування принципів симетрії, пропорційності сприяє створенню дивовижних художніх ефектів. Такий орнамент фактично виключає фон, так як один візерунок вписується в інший, закриваючи поверхню. Європейці називали це боязню порожнечі. Арабески можна розміщувати на поверхні будь-якої конфігурації, плоскої або опуклої. Немає ніякої принципової різниці між композиціями на стіні або на килимі, на палітурці рукопису або на кераміці. Отже, суворі традиції визначили релігійну заборону на зображення людей і тварин, особливо в тих випадках, коли це може призвести до обожнювання творінь або може відвернути увагу від поклоніння Аллаху. У так званому квітковому стилі філософи Сходу бачили можливість висловлювати мрії людства про спокій, красу та щастя.